Запоріжжі планують вже цьогоріч відкрити міський молодіжний центр. Наразі розпочалась реконструкція майбутнього простору спільно з ЮНІСЕФ, громадою та молодіжною радою. Про це стало відомо під час першого молодіжного форуму «MEET-UP». Які ще ініціативи впроваджуватимуть, знає наша Єлизавета Швайко.
Близько сотні учасників завітали на молодіжний форум «MEET-UP» у незламному хабі. Під час заходу розгорнули декілька локацій, де молодь мала змогу не тільки поспілкуватись та познайомитися, але й обговорити актуальні ініціативи. Зокрема, учасники молодіжної програми «Апшифт» обирали тему або проблему, яка хвилює їх у нашому регіоні, та шукали шляхи її вирішення. Для цього розробили додаток, що допомагає отримати навички з кібербезпеки, проводили заходи з порятунку безпритульних тварин, а також ініціювали курси з вивчення української мови.
Наші команди представлять результати своєї роботи, шлях, який вони пройшли. Хтось покаже вже готовий результат, хтось з чим, з якими проблемами вони стикались, що буде чекати на них в майбутньому. Також буде проведено інформаційну сесію про те, що таке Upshift, як туди потрапити, чому це круто і чому це дійсно крута можливість для молоді сучасної. І також просто поспілкуємось, залучимо нових партнерів і розвинемо нашу базу.
Запоріжжя – це місто можливостей, і коли можливості нам надає влада в якості таких заходів, ми повинні їх хватати і бути присутніми. Я хочу розвивати місто, я залишаюся в місті з першого дня війни, тому коли є можливість бути запрошеною на такий, на такий захід, я з радістю приймаю участь.
На форумі презентували й концепцію майбутнього сучасного молодіжного центру. Заклад вже створений у співфінансуванні з ЮНІСЕФ. Міжнародна організація виконає косметичний ремонт в будівлі та придбає усі необхідні меблі, а також надасть підтримку у фінансуванні заходів центру в перші півроку.
Ми розпочинаємо будівни реконструкцію і створення першого молодіжного центру в місті. Це маленький такий шматочок, да, чи е, маленька ідея, якої скоро настане час реалізації. Ви можете стати командою молодіжною. Далі ми будемо разом з вами навчатися, проводити спільні заходи, організовувати, плануємо молодіжні обміни, залучення інших молодіжних спільнот до розвитку молодіжного руху в Запоріжжі.
Найважливіший капітал – це людський капітал, складовою якої є молодь. Тому найважливішим для нас всіх разом є ви. Я хотів ще відзначити те, що в час війни після вторгнення Росії вражає те, що робиться в контексті молодіжної політики для того, щоб дати можливості для розвитку. Я дуже дякую вам за це. І насправді я хочу підкреслити і те, що відбувається на рівні формування молодіжної політики, так і з ініціативою, важкою роботою на місцях.
Станом на травень дві тисячі двадцять четвертого року у Запоріжжі проживає понад двісті тисяч молодих людей, серед яких майже п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщені особи. Під час форуму представники влади зазначили, що й надалі всіляко підтримуватимуть молодіжні ініціативи.
Бачу ваші очі.
Бачу ваше бажання жити краще, бути краще і бути саме в цьому місті. І це, мабуть, найцінніше для нас. Молодь завжди про майбутнє. Ми пишаємо, що ви в нас є. Не зупиняйтесь. Давайте разом робити краще майбутнє.
Я вдячний місту Запоріжжя за те, що в нас сьогодні спільне бачення цього майбутнього. Я хочу, щоб ви надихались кожен день і надихали всю владу Запоріжжя, Запорізької області на те, щоб ми розвивали саме молодіжний рух і те, що вам буде цікаво.
Молодіжний центр планують відкрити вже цьогоріч. Попереду на молодь чекає розробка цікавих ініціатив та заходів, а також впровадження нових ідей. Єлизавета Швайко, Олег Стригунов, телеканал М Т М.